Із танків упритул гатять терористи по донецькому летовищу. Новий термінал українські кіборги не здали. Попри вихваляння терористів, аеропорт залишається під українським прапором. ДНРівці навіть запросили спостерігачів ОБСЄ разом відсвяткувати розгром українського гарнізону, однак все для них залишилося пшиком. Ні наші солдати, ні спостерігачі нікуди не пішли. Хоч наші бійці розповідають, так важко ще не було. Терористи відкрили шалений вогонь, підтягнули важку техніку та резерви. За неофіційною інформацією, власне, від тих хлопців, які у терміналі, маємо двох загиблих та сімох поранених. Зараз триває бій навколо нового термінала.
Вранці на територію Донецького летовища мала зайти місія спостерігачів О Б С Є, аби домовитися про припинення вогню. За даними української військової розвідки, саме сьогодні ватажки донецьких бойовиків віддали наказ терористам зачистити аеропорт. Представники О Б С Є здійснили дві спроби потрапити до терміналів, але прорватися так і не змогли. Активні обстріли посилилися ближче до обіду. Саме тією порою нардеп Дмитро Тимчук підтвердив, що ситуація в районі аеропорту суттєво загострилася.
По нашей информации, ситуация находится под контролем, хотя она достаточно сложная. Там есть наши артиллерийские подразделения, есть э, наша дальнобойная артиллерия, есть реакти- подразделения реактивных э, систем залпового огня. Там есть силы, которые способны, в общем-то, наносить адекватные удары, предотвратить, по крайней мере, наступательные действия.
Щоправда, депутат уточнив, на фронті нині є проблема з наказом на вогонь у відповідь. Одні командири дозволяють відповідати на обстріли з боку бойовиків, інші забороняють. Завтра з цього питання мають заслухати у парламенті очільника силових структур. Водночас бійці, які безпосередньо тепер воюють і тримають оборону аеропорту, стверджують, що хтось вирішив пограти у мир, коли по кіборгах гатить важка артилерія терористів.
Почали викликати артилерію. Нам кажуть, артилерія працювати не буде, бо перемир'я. Хтось запросив перемир'я, вони запросили, мабуть. Наші підтримали, але танки весь вечір, всю ніч нас добивали, добивали вишку. Зранку штурм почався, піхоти і танки. Наші танки мовчать.
Ближче до шістнадцятої в аеропорту стало ще гарячіше. На одному із поверхів нового терміналу опинилася знімальна група російського пропагандистського телеканалу. Судячи з картинки, запеклий бій триває, однак прокремлівські адепти поспішили заявити, що летовище перейшло під їхній контроль. Натомість кіборги кажуть, це неправда, аеропорт ворогу не здали.
Сейчас просто пекло. Так что все, что я могу вам сказать. Интенсивность огня абсолютно, больше нельзя придумать. Это все, что можно, работаем и мы одни.
Нас просто сквозняки, нас під стіни завалені, хлопці завалені. Тримаємось, от зараз підступили вже всі в один зал.
Нас видавили. Стоїмо кругову оборону, тримаємо в одному залі.
Попри потужний штурм бойовиків, у штабі АТО заявляють, що військові почали інтенсивніше відбиватися. В хід пішла артилерія.
Наша артилерія продовжує прикривати захисників аеропорту і вражає всі вогневі засоби, які він застосовує. Ми не здаємось і тримаємось. Хлопці тримають оборону, наказу відступати немає.
Про здачу аеропорту навіть і мови бути не може, стверджують військові. Декілька комбатів у телефонній розмові зазначили, що подібні штурми їхні підлеглі вже відбивали не раз. Сьогодні, щоправда, зізнаються, атаки бойовиків чи не найпотужніші за увесь період оборони. Віталій Афанасієнко, Ірина Павлонок та Наталя Нагорна, СПЕЦКОР два плюс два.